Тема сьогоднішнього уроку – органи дихання людини. Дихання разом із живленням і травленням є першим етапом обміну речовин, енергії та інформації, на якому організм людини отримує всі необхідні речовини. Харчові продукти надходять із їжею, складні поживні сполуки розщеплюються та всмоктуються, а кров і лімфа доставляють їх до клітин. А що далі? Клітина для, клітинам для життєдіяльності потрібна енергія. І ось саме на цій стадії і виявляється сутність дихання, основна роль якого полягає у вивільненні енергії поживних речовин за допомогою кисню. Дихання – це сукупність процесів, які забезпечують надходження кисню, його використання при окисненні органічних речовин і видалення з організму вуглекислого газу. Дихальна система людини – це сукупність органів, що забезпечують надходження кисню, газообмін і видалення вуглекислого газу. Функції дихальної системи – це дихання та газообмін, виділення назовні продуктів обміну, терморегуляція, утворення звуків, забезпечення нюху, зволоження повітря, що вдихається, механічний та імунний захист від факторів середовища. Вся дихальна система складається з двох частин – з повітроносних шляхів та легень. До повітроносні шляхи – це органи дихальної системи, що слугують для перенесення вдихуваного та видихуваного повітря. Ці шляхи поділяються на верхні, до них належить носова порожнина та глотка, і нижні – гортань, трахея і бронхи. Стінки органів утворено трьома оболонками – сполучно-тканинною, м'язовою та слизовою. До верхніх дихальних шляхів, що першими приймають повітря із навколишнього середовища, належить носова порожнина та глотка. Носова порожнина – це простір складної форми, покритий слизовою оболонкою. Повітря потрапляє до неї через ніздрі, де воно проходить крізь носові ходи. Клітини слизової оболонки виділяють слиз, що зволожує вдихувальне повітря, а велика кількість дрібних кровоносних судин, у яких тече тепла кров, зігріває його. Слиз також знезаражує повітря завдяки наявності в ньому лізоциму. Окрім того, носова порожнина є органом нюху. Гортань – це структура, яка з'єднує носову і ротову порожнину з наступними ділянками дихальної системи. Вона утворена рухомо сполученими хрящами і прикріпленими до них м'язами та зв'язками. Гортань забезпечує проходження повітря до трахеї та розмежовує дихальну і травну системи. Щоб під час ковтання їжа не потрапляла в дихальні шляхи, гортань у момент ковтка закривається спеціальним хрящем – надгортанником. Важливою функцією гортані є забезпечення генерації звуків. Звуки, які ми вимовляємо, виникають саме в цьому органі.
Трахея. Цей орган являє собою трубчасту частину дихальних шляхів, що розташована між гортанню і бронхами. Трахея складається з хрящових напівкілець, сполучених між собою зв'язками. Ці хрящі підтримують форму трахеї. Їхня незамкнена частина прикрита еластичною тканиною, що прилягає до стравоходу. Завдяки еластичності цієї стінки грудка їжі може вільно просуватися стравоходом. На внутрішній поверхні трахеї розташовані клітини миготливого епітелію. За допомогою рухів їхніх війок з трахеї видаляються пил і бруд, які осідають на її стінках. Основна функція трахеї – забезпечити проходження повітря з гортані до бронхів і назад. Бронхи – це повітропровідні шляхи, що відходять від трахеї. Вони схожі на трахею і містять хрящові напівкільця, однак діаметр бронхів менший. Бронхи проходять у легені, де розгалуджуються, утворюючи бронхіальне дерево. Їх кінцеві розгалудження називають бронхіолами. Бронхіоли переходять в альвеолярні ходи, на стінках яких розташовані альвеоли. Це легеневі пухирці. Головне завдання бронхів – це забезпечити проходження повітря від трахеї до альвеол і назад. Легені – це парні органи дихання, які забезпечують газообмін між кров'ю і повітрям. Права легеня складається з трьох часток, а ліва – з двох. На внутрішній поверхні цих органів розташовані ворота легень, через які проходять бронхи, судини і нерви. Легені вкриті спеціальною сполучною тканинною оболонкою – плеврою, що має складну будову. Плевра складається з двох листків – зовнішнього і внутрішнього. Між ними міститься тоненький шар рідини, яка виділяється капілярами і поглинається лімфатичними судинами плеври. Зовнішній шар плеври прикріплений до внутрішньої поверхні грудної порожнини, а внутрішній – до поверхні легень. Найдрібнішою структурою легень є альвеоли, дуже маленькі, напівсферичні утворення. Між собою вони розділяються тоненькими перегородками. Кожна альвеола оплетена сіткою капілярів.